Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді досить цікава монета, присвячена одному з відомих письменників України, яка називається, зараз так, щоб бути точним, присвячена вона 125-річчю від дня народження Остапа Вишні. Справжнє ім'я Павла Михайловича Губенка. Це видатного українського письменника, блискучого майстра гумористичних оповідань, фейлетонів, шаржів, самобутній неповторний митець, автор відомих збірок «Чухраїнці», «Вишневі усмішки», «Зенітка», «Мисливські усмішки». Остап Вишня був захоплений дивовижною красою України, милозвучністю та багатством її мови, величчю та глибиною душі українського народу, риси якого втілив у мудрих, працьовитих, дотепних, кмітливих і щирих своїх героях. Отже, на аверсі монети, зараз я візьму свого помічника, на аверсі монети, там, де в нас вказаний номінал монети, зараз я його поверну ближче, покажу ось так. На аверсі монети номінал 2 гривні, рік карбування 2014, зображено малий державний герб України і в верхній частині аверсу напис Національний банк України. Також в верхній частині вказаний і малий державний герб України. В нижній частині є ще логотип банкнотно-монетного двору. В центральній композиції аверсу зображено композицію, що символізує улюблену народом збірку «Вишневі усмішки», а саме мисливська рушниця, що заряджається двома вишеньками та наповнений цими ж вишнями капелюх. От, тобто це з оповідання взято, що мисливська рушниця заряджалася вишнями, потім з якої відповідно відбувався постріл. Далі гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом. Ну, так як це серія «Видатні особистості України», то вона має номінал 2 гривні. Далі реверс монети. На реверсі монети зображено така стилізована композиція, на якій в центральній композиції зображено портрет самого автора, тобто Остапа Вишню, в верхній частині реверсу напис «Остап Вишня». І також вказані роки його життя 1889 та 1956 роки. От. І навколо нього зображено героїв його творів, тобто з різних оповідань, з різних його збірок, в основному гумористичних, зображено його герої. Ось тут видно, людина з вилами стоїть, типова українська жінка тих часів. Ось якісь гуляки зображені, в нижній частині українська хата, і в руках вишня тримає перо, тобто як символ Що він пише, щось створює як символ письменника умовно. Так, ну і що нам відомо про дану монету з точки зору її технічних характеристик, то серія — це видатні особистості України, матеріал нейзильбер, діаметр 31 мм, маса 12,8 грама, тираж цієї монети всього 20 тисяч штук. Скульптором даної монети виступив Володимир Дем'яненко, а художником Микола Кочубей. Нацбанк в 2014 році реалізовував цю монету за ціною 20 гривень. Ну, взагалі цікаво, що практично всі монети, які у 2014 року, у них ціна приблизно була однакова, в районі 20 гривень. Ну, зараз ціни, звісно, що в 2025 році значно змінилися в сторону збільшення, звісно, що. Ну і ціна цієї монети з роками зростала. У 2015 році вона коштувала 45 гривень, в 2016-му 50, 17 рік 190, 18 180, 19 170, 20 165, це середні ціни, 21 170, 22 170, 23 році 200, тобто ціна приблизно на одному рівні в районі від 170-200 гривень трималася. І починаючи вже з 24 року, середня ціна 370 гривень, і станом на 2025 рік ціна вже змінилася і коливалася в районі від 440-420 гривень до 500 і навіть трошки більше. Я цю монету купував у одного продавця. Вони всі йшли в мене 1 травня 2022 року, тоді вона мені обійшлась всього в 190 гривень. Ось, дуже така непогана монета, як для монет із серії, що називають нумізмати піджаки, досить така вона незвичне подання. Тут не просто зображення якогось діяча, а ще й по колу досить непогано передали його діяльність. Зараз ще момент забув, для заставки залишимо зближене зображення монети. І перейдемо до характеристики Остапа Вишні. Остап Вишня, справжнє ім'я Павло Михайлович Губенко, народився в листопаді 1889 року у Чечві в Полтавській губернії. Помер 28 вересня 1956 року у Києві. Це український та радянський письменник, новеліст, класик сатиричної прози ХХ століття. Народився він на хуторі біля містечка, тепер село Грунь, нині Охтирський район Сумської області, в багатодітній сім'ї, всього було 17 дітей, відставного солдата Михайла Кіндратовича Губенка та його дружини Параскеви Олександрівни, до шлюбу Балаш. Батько працював на поміщика, його дід по батьковій лінії був у Лебедині шевцем, дід по матері у Груні хліборобом. Закінчив початкову школу, потім двокласну школу у Зінькові. Далі навчався в Київській військово-фельдшерській школі, по закінченню якої у 1907 році працював фельдшером спочатку в російській армії, а згодом в хірургічному відділенні лікарні Південно-Західної залізниці. Так як згадував письменник, він не збирався присвятити себе медицині, тож, працюючи в лікарні, займався самоосвітою, склав екстерном екзамен за гімназію і в 1917 році вступив до Київського університету. Однак невдовзі залишив навчання та цілком віддався журналістській і літературній праці, вчився досить добре. Так, в 1918 році мобілізований до армії УНР у медичні частини, зробив швидку кар'єру. У полон до більшовиків потрапив у 1919 році в ранзі начальника медично-санітарного управління Міністерства залізниць Української Народної Республіки. У його розпорядженні були всі залізничні шпиталі, в яких лежали хворі офіцери і вояки Української Галицької армії, дієвої армії Української Народної Республіки. ВЧК вважала великим успіхом полон офіцера Губенка. Високопоставлений урядовець утримувався в Харкові до 1921 року, до повного закінчення громадянської війни. Таким було формулювання ревтрибуналів для опонентів окупаційно-радянської влади. Визволив Губенка мало не сам Микола Скрипник, соратник Леніна. Скрипник буцімто читав його гуморески в офіційних виданнях УНР. Павло Губенко справді писав чесно та їдко, попри військовий стан, немилосердно висміював вади директорії. На клини брав і особисто головного отамана Симона Петлюру. Саме йому приписується крилата фраза «У вагоні директорія, під вагоном територія». Але ця слава не допомогла Вишні. Офіцеру армії УНР згодом помстилися за службу в Україні. Була ленінська в'язниця і сталінський концтабір. До арешту Остапа Вишня доклав руку український письменник Олексій Полторацький, який в 30-му році в журналі «Нова генерація» опублікував статтю «Що таке Остап Вишня» із брутальною ідеологічною критикою творчості гумориста. Стаття була передрукована в журналі «Радянська література» 34-го року. І 1933 року Остап Вишня був превентивно звинувачений в контрреволюційній діяльності і в тероризмі, зокрема в замаху на Павла Постишева під час жовтневої демонстрації. Запроторений до таборів ГУЛАГу, у в'язниці контактував з відомим кубанським фольклористом Сергієм Мостепановим, який також був ув'язнений. 34-го року в табірному щоденнику Остап Вишні з'явився запис: «А хто ж співає, крім українців? Скрізь тепер їхні пісні лунають по тайгах, по тундрах, аби не плакати, хай співають». Звільнений і повернувся до літературної праці в 43-му році. Вишню мало розстріляти, але його врятував щасливий випадок. Гумориста перекинули просто з арештантського барака на Печорі, це Республіка Комі, в сучасній Росії до письменницького кабінету в щойно деокупованому Києві. Одна з причин несподіваного звільнення – успіхи УПА на військовому та ідеологічному фронті. Сталін вирішив, що петлюрівець Вишня своїми гуморесками має спростовувати наклепи націоналістів, нібито улюбленця цілої України Вишню закатувала Москва, і висміяти буржуазних націоналістів, насамперед УПА. Так в 45-46 роках з'явилась самостійна дірка Остапа Вишні, голос гумориста з могили. Буржуазні націоналісти і повстанці привітали звільнення Остапа Вишні, частину заслуги в якому цілком слушно приписали й собі, та подякували гумористові, що він першим у широкій радянській пресі поінформував світ, що УПА активно діє та перемагає. Перший твір після концтабору «Зенітка», другий і останній період творчості був непростим для Вишні. Щоби приховувати свою справжню сатиру, він відточив образ героя-оповідача, мудрого, дотепного, задиристого часом, але сумного. Після закінчення Другої світової війни Вишня також став членом редколегії журналу «Перець» і активним його співпрацівником. Влада надала Вишні квартиру в будинку письменників «Роліт», де він мешкав до 52-го року. Протягом 52-56 років жив в будинку письменників на Великій Васильківській номер 6, де на честь нього встановлено пам'ятну дошку. 55-го року був реабілітований судовими органами СРСР. Помер від чергового серцевого нападу 28 вересня 56-го року, похований в центральній алеї Байкового кладовища разом з родиною, ділянка номер 2. Надгробний пам'ятник – це граніт, скульптор Декемерджі, архітектор Ковбаса, встановлений в 1958 році. Тобто ось такі відомості про Остапа Вишню. Особисто я його пам'ятаю, його твори в журналі «Перець», коли ходив в школу. В нашій школі були старі видання журналу «Перець», і отам часто були підписи з Остапом Вишнею. Дана монета переїжджає до нашого прекрасного альбому із монет 2014 року. Дійсно, цей рік був дуже насичений в плані різних монет, різних тем, і в тому числі і видатних особистостей. І Остап Вишня поповнює цю колекцію видатних особистостей України. Ну що ж, друзі, на цьому будемо з вами завершувати. Підписуйтесь на канал, залишайте свої відгуки під відео, чи маєте таку монету, чи хотіли б таку придбати. А я бажаю вам фінансових можливостей, нумізматичної вдачі. І головне, бережіть себе і до наступної зустрічі.